Пишутся прекрасные пейзажи вечного художника рукой. Пусть никто о Боге мне не скажет, скажет тихо ива над рекой. Пусть никто о Боге мне не скажет, скажет тихо ива над рекой. Скажут звезды, скажет бурный ветер, и колосьев золота и лес, и закат прохладный летний вечер нам откроет дверь в страну чудес. И закат прохладный летний вечер нам откроет дверь в страну чудес. Мир безмолвный нам о Боге скажет, скажет громом, молнией, грозой, скажет солнце и роса, что ляжет на траву серебряной слезой. Скажет солнце и роса, что ляжет на траву серебряной слезой. Пусть о Боге нам никто не скажет, пусть не слышит глас его живой. Пишутся прекрасные пейзажи вечного художника рукой.
Пишутся прекрасные пейзажи вечного художника рукой.
Дорогі козятинці, а зараз я пропоную нам всім піднятись і об'єднатись в спільному співі релігійного гімну, духовного гімну «Боже великий єдиний, нам Україну храни».
Любі друзі, на цьому наше молитовне віче підходить до завершення, до кульмінаційного моменту. І хочу подякувати всім, хто взяв участь в організації цього свята Дня подяки. Ми, як завжди, закінчимо наше віче, звичайно, молитвою «Отче наш». І хочу нагадати всім, що на виході вас чекає духмяний коровай, як символ цього свята. Окрема подяка працівникам нашого Козятинського хлібзаводу під керівництвом Івана Цьоми, які спекли три чудових короваї, а також пані Валентині, прихожанці церкви Скинія, яка спекла два величезних короваї духмяних. Якщо ви замітили, вони сьогодні пахли на весь зал. Отож, на все вам добре. Хай Бог береже вас. Наступного тижня у неділю о 17:00 ми збираємося знову на молитовне віче. Будемо молитися і дякувати Богу за мир, спокій в нашому місті і будемо просити миру і спокою на нашій Україні. А зараз помолимось, отець Роман.
У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Богу.
Нема місця, нема місця, місця нема.